Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Атака безпілотників, викриття схеми уникнення мобілізації та підручники для 5-6 класів. Про це та інше говоритимемо далі. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Три шахеди сьогодні знищили в Уманському районі. Обійшлося без руйнування інфраструктури та без поранених, розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Ще один безпілотник поцілив по закинутій споруді. Нагадаємо, армія Російської Федерації від початку доби випустила по Україні 64 цілі. Зокрема, дрони, крилаті та балістичні ракети. Сили протиповітряної оборони збили 44 із них, розповів головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Служба безпеки України викрила у Черкасах схему, яка дозволяє уникнути мобілізації чоловікам призовного віку, повідомила речниця відомства в області Катерина Друга. Чоловіка, якого підозрюють в її організації, затримали під час отримання частини коштів. Свої послуги він оцінював у 6500 доларів. Під час обшуку правоохоронці виявили чорнові списки клієнтів, повістки, виписані на певних громадян, пакети документів для підготовки підробних медичних довідок, банківські картки та кошти. Якщо його провину доведуть, йому загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років з конфіскацією майна.
Організатором оборудки виявився учасник громадського формування з охорони громадського порядку. Нині йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки чи одержання неправомірної вигоди. Затриманому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.
Засадити новими деревами зрубаний ліс просять жителі лісової просіки в Черкасах. Нагадаємо, торік в кінці лютого в передмісті місцевий підприємець вирізав гектар дерев під забудову. У березні відкрили карну справу за фактом незаконної вирубки. Зрізані стовбури досі лежать просто неба, розповідає місцевий житель Андрій Шемшур. Чому? Дивіться далі.
Дубець, тоді яблунька і дубці, і граб, вон два граби здорові висадили.
Черкасець Микола показує дерева, які висадив поруч із вирубаними соснами.
З літа сажав, осінню ось.
Торік в лютому, пригадує, будівельна компанія поблизу його будинку вирубала більше двох десятків дерев. Зрубані стовбури донині лежать просто неба.
Ну а я коло себе, що ж мені це саме, отаке терпіть. То що, пожалуйста, дивіться. А там у нас ожина росте, там бамбук росте.
Андрій Шемшор проживає поруч і проти забудови цієї ділянки. На думку чоловіка, бездіяльність місцевої влади призвела до того, що деревина псується дарма.
Скасування договору оренди на цю земельну ділянку – це як мінімум.
Це перше. А друге, це зробити, повернути так, як тут все і було. Прибрати територію і засадити деревами.
Як повідомив міський голова Анатолій Бондаренко, цю ділянку в оренду міська влада передала компанії «Дніпробудцентр» у 2007 році. Підписав договір його попередник Сергій Одарич. У 2021 році було затверджено новий генплан міста. Відповідно до нього ця ділянка – територія парків та скверів. Директор департаменту архітектури Черкаської міськради Артур Савін пояснює, аби розірвати договір із забудовником, чекають на рішення екологічної інспекції. Здійснити перевірку без надання згоди міністерства не можуть. Згідно із відповіддю від Міндовкілля, яку отримали торік 13 грудня, оглянути та визначити законність вирубки має Державна екологічна інспекція Центрального округу. В телефонній розмові начальник відділу екологічного контролю природозаповідного фонду Державної екоінспекції в області Сергій Дешлюк розповів, здійснювали перевірку в межах кримінального провадження. Тепер, аби провести ще одну, має бути запит від фізичної особи. Сам же забудовник Альберт Норченко в коментарі телефоном розповів, готовий висадити нові дерева.
Буде висаджений новий ліс між забудовою, як її було розроблено та погоджено згідно генплану забудови цієї ділянки. Там і від дороги буде широка полоса лісу, і між таунхаусами.
Розривати договір, говорить, не збирається.
Зверталися до міської ради, щоб надали нам якусь іншу, але відповіді від них позитивної не надходило. Ну, розривати в односторонньому порядку ми не бажаємо.
Тим часом директор департаменту архітектури Черкаської міської ради Артур Савін говорить, особисто із забудовником щодо надання альтернативної ділянки не розмовляв.
Да, там дійсно є порушення умов договору, але вони повинні бути доведені у компетентним повноважним органом.
На сьогодні обмежень, передбачених чинним законодавством щодо ділянки, немає, повідомили в прес-службі Черкаської окружної прокуратури. Наприкінці листопада минулого року суд задовольнив скаргу забудовника і зняв арешт. Тобто, якщо у забудовника є всі необхідні документи, він може на законних підставах займатися будівництвом. Досудове розслідування триває. Анастасія Кашиць, Сергій Єфімов, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Майже 30 тисяч підручників для 5-6 класів отримала в січні Черкащина, розповіла методистка обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Наталія Борисова. Каже, з початку повномасштабної війни виникла затримка із друком книг для учнів нової української школи. І на початку цього року діти більшості підручників не мали. Як навчалися за відсутності друкованих посібників, дізнавалася Аліна Бережна.
Сьогодні на уроці української мови п'ятикласники закріплюють вивчені правила.
Зараз пригадаємо коментоване письмо.
Вчаться за підручниками нової української школи, та самі книги ще не отримали, розповідає вчителька Лариса Борисова.
На початку року це було надзвичайно важко. Ми працювали через телевізор, були проблеми з виконанням домашнього завдання. Не всі можуть під'єднатися через інтернет до класруму, щоб подивитися, скинути мною, наприклад, зошит або завдання.
П'ятикласник Олександр має і роздрукований батьками підручник, і планшет. З ним, каже, зручніше.
Тому що не потрібно носити підручники, а вони важкі доволі.
Його однокласниця Анна надає перевагу друкованим книгам.
В телефоні треба програму відкривати, а тут можна отак перегорнути. Ну і плюс картинки всякі, і більш написано краще.
Донька Оксани Коваленко ходить до 6 класу. Каже, навчання за електронними підручниками їй не подобається.
В першу чергу це дисципліна дитини, тому що гаджети не завжди ти можеш проконтролювати, що він там чи вона робить. Ну і це зір в першу чергу.
Підручники почали надходити у січні цього року, розповідає завідувачка шкільної бібліотеки Валентина Костенко. Отримали 514 підручників для 5 класу та 596 для 6.
Для п'ятого класу прийшли такі підручники, як етика, історія, математика. Значить, не прийшло чотири найменування примірників. Це українська мова, література, світова і інформатика. Для шостого класу не вистачає тільки одного – мистецтва. Все остальне прийшло.
Забезпечення підручниками учнів 5 та 6 класів призупинилося з початком повномасштабного вторгнення, каже методистка Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Наталія Борисова.
Держава знайшла кошти, можливості, і підручники для 5 класу наприкінці 2023 року були додруковані. Незабезпеченими залишаються лише предмети українська література, зарубіжна література та інформатика.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
Прошивають нитками гільзи від артилерійських снарядів 122-го калібру подружжя Олени та Олександра Шевченків із Золотоноші. Ідею перетворювати метал на вироби ручної роботи, говорять, підгледіли в інтернеті. Бачила гільзи наша Віта Кавун.
Прибалтійська майстриня світового масштабу ще вишиває по металу на різних предметах. Побачила, дуже зацікавило.
Зараз багато майстрів гільзи розмальовує, каже пані Олена, а тих, які б вишивали, немає. Тож вирішила спробувати. Поділилася ідеєю зі своїм чоловіком Олександром. Той погодився. Що зобразити на металі, пригадує, вирішили не одразу.
У цій вишивці закодоване слово «перемога» ще нашими предками. На цю ж ідея прийшла гільзу, тут закодовано слово «Україна».
Олександр розповідає, підготувати гільзу до вишивання – його завдання.
Кладу набік і починаю розмічати, от, де будуть майбутні отвори.
Це ми зробили розмітку. Потім ми за допомогою дрелі робимо отвори.
Майстриня додає, робота кропітка, але сподівається, вона того варта, бо ж має на меті підтримати українське військо.
Допомагати нашим хлопцям, продати потім ці гільзи, зробити благодійну лотерею, розіграти, заробити кошти і
Передати на ЗСУ.
передати їм їх на потреби наших захисників.
Зараз подружжя має два готові вироби і починає працювати над наступним. В орнаменті, який планують зобразити на металі, розповідає пані Олена, побачити можна буде давній символ – код нації. Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Щасти!